Медленним шагом, ну, таким, не сильно, не геть медленним, ну, таким, ну, нормально проходимося, ну, ну, проблем немає ніяких.
Угу.
Просто що
І квартира хороша, да?
і квартира хороша, трьохкомнатна, кухня, все, це обстан...
І ви що, вдвоєм, вдвоєм то это трехкомнатной квартире живете?
Да, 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 да.
Та ви що? Угу.
Ремонтик, е, ну, мебель, ну, на вікнах немає, ну,
Ну, а сама робота, сар- сама робота яка?
ну, мені нравиться.
Ну, от що ви робите?
Ну, я пакую готову продукцію, копчені язики. Е, е, Цей, висипаємо на стіл продукцію і по два штуки е, цей, налажуємо у пакетики і, оцей, і хлопцям отдаємо на вакуумацію. Ну, вакуумірують.
Хорошо, там холодно, є якісь тяжести. Е,
Ну, в каждой роботі є тяжести.
ну, например, вот там десять килограмм, пять, двадцать там.
Ну, тяжести не... Ну, є ящики побільше кілограма, цей, то, ну, я боюся, я можу підняти його. Ну, я боюся зірвати спину, мені лікарняний це не, ніяк не до речі.
Мгм. Ну там же ж кажуть, що якщо є щось піднімати, то там вдвоєм вони там, от, типу такого.
То я трошки, ну, якщо вдвоєм, а якщо ось я там батони м'ясні, а цей же ж мене, я ріжу, розпаковую з салафанок їх, одаю другі, перерізаю напополам, одаю другій, вона їх у пакети і в ящики слажує. То, ну, трошки це невдобно. Ну, я викидаю бистренько, бистро-бистро викинула штук десять батонів цих, а цей же ж. Потім ящик підняла на стіл, перевернула. Ну, це все біля столу стоїть, все на каталках, все чисто, не воняє, ну, мені робота нравиться.
Угу. Короче, работа, работа нравится, но мало часов, уточнить за часы, да?
Да, да.
Угу.
Я б така, бо мене питають і ці ж жіночки, що працюємо в цеху, а ви надовго? А я кажу, наскільки ваше государство дозволить тут бути? Кажу, праця нравиться, ну, по-русски же, що не робота нравиться, все хорошо, квартира, жилье, ось, городок, магазини.
Угу.
В Шервінтусі там ні.
Не було такого, да?
Ні, ні, там край є цей, автобуси, не знаю, як ходять, воно таке розтягнуте. Ми пішком як пішли, так кілометра три, наверно, до магазина йшли, а цей же ж.
Угу.
Там, там ні. Тут, тут вообще, це і в центрі містечка живемо.
Угу. Ну дивіться, там получается, там получается як?
Біля нас маленькі Максимуси. Що?
От мінімум там у вас буде вісімсот двадцять євро, ниже вас не може бути. Даже в самые плохие.
Не може, да?
Не.
Ну, угу.
Ну ви не можете получить там четыреста евро. Вот за месяц.
Бо я отак по годинах порахувала, е, ну, ну, наприклад, е,
У вас должно быть минимум сто шестьдесят часов, сто шестьдесят восемь.
М, Ну, я так, я ж вам кажу, мінімум е, по сім годин на цей же ж. Там трохи більше, там трохи менше. Ну так, по сім годин порахувала, ну там щось вообще мало, шістсот шістдесят євро виходить, це, а може, я неправильно? Ну, двадцять два дня по сім годин, е, я не пам'ятаю, скільки там виходило, а цей же ж.
Угу. Э, так, двадцать два дня помножить на семь равно сто пятьдесят четыре помножить на пять.
Ну,
семьсот семьдесят. О,
а що це я щось неправильно поняла?
сто пятьдесят четыре часа на пять евро семьсот семьдесят. Вот там іде по законодательству мінімум вісімсот двадцять у вас зарплата. То таке, ну, теоретично можливо, що ви получите от вісімсот двадцять і все в місяць. Ну, я ж повторюсь, це просто, ну, всі самі погані місяця.
Угу.
От е, январь, февраль, вони всі самі слабі для всіх.
Угу. Угу.
Польща взагалі не працює.
Угу.
В Литві, от мене там на Біовелі жалували, зараз вроде там уже добавились часи, вроде нормально. Зараз така сама ситуація на слайсах. Жінки поїхали, вот, і там через десь два тижні відкривається второй цех, і там буде увеличение часов. І потім вони будуть на вот эти, на майські праздники, э, ну, с- готовить там мясо, там всякі вот эти вещи.
Угу. Угу.
То я думаю, що, ну, години виростуть.
Угу.
э, Вот. Но я ще уточню за це все. Хорошо?
Ну, ну да.